На жаль, страшні звістки з фронту продовжують надходити у нашу громаду. Подільщина втратила ще одного вірного захисника та патріота України – Дмитра Валерійовича Бабіна. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році він став добровольцем та брав участь у антитерористичній операції. З початку повномасштабної війни воював у найгарячіших точках та був нагороджений почесною медаллю за оборону Бахмута. Загинув він п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Терни Краматорського району. На головній площі Подільська відбулась церемонія прощання, на яку прийшли представники Подільської міської ради, Подільської районної військової адміністрації, Куяльницької сільської ради, представники підприємств, побратими, друзі та інші небайдужі до горя рідних Дмитра. Слова співчуття висловила заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року прийняв для себе важливе рішення. Добровольцем в складі одинадцятого батальйону «Київська Русь» став на захист нашої рідної батьківщини. Навалу російську у дві тисячі двадцять другому році зустрів на Херсонському напрямку. В складі двадцять першої бригади продовжував виборювати нашу перемогу в найгарячіших точках нашої країни. Завжди сміливий, завжди перший, так і в свій останній бій. Першим став поряд з командиром, чітко розуміючи наслідки, але не схибив, тому що завжди був сміливий, завжди відповідальний і завжди виконував найважливіші, найскладніші бойові завдання. Скорботна родина. Прийміть слова щирого співчуття від імені керівництва громади, виконавчого комітету, депутатського корпусу, всіх мешканців Подільської громади. Доземний вклін вам за сина, за брата, за героя, за добровольця, за захисника.
Долучився до слів заступниці і начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Коваль.
На жаль, знову ми на цій площі відспівуємо загиблого героя. Герой Дмитро залишився вірним військовій присязі та народу України. Він виконав неможливе і мусив віддати за то найдорожче, що в нього було – це своє життя. Заради кожного нас з вами, рідні та близькі, вам є ким пишатись.
А нам з вами, шановні, залишається пам'ятати подвиг, пам'ятати героїзм наших хлопців, які віддають найцінніше.
Відспівував героя настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоїрей Михайло Базилько.
Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий.
Поховали Дмитра як справжнього героя на Алеї Слави. Щирі слова співчуття рідним та близьким Дмитра Валерійовича Бабіна. Вічна слава та честь усім героям України.